Вітаємо Дональда Трампа з тим, що він нарешті став миротворцем. Але є один нюанс. Мова не про Україну з Росією, а про Арменію і Азербайджан. Оголошено, що лідери цих країн готові зустрітися в Білому домі для підписання мирної угоди. Що ж до нашої ситуації, то Росія не демонструє жодного бажання на припинення вогню, не говорячи вже про мир. На фронті ситуація важка, інколи дуже важка. Тим не менше, наші ЗСУ відповідають. Поновлено удари по російському нафтопереробному комплексу. Продовжують працювати по залізниці. Це особливо боляче б'є по ворогу в період збору врожаю, коли потреба в пальному виростає в рази. І, звичайно ж, це порушує їхню військову логістику. В самій Росії ціни на бензин А95 досягли історичного максимуму. Ціна там уже складає 77 тисяч рублів за тонну і продовжує зростати. Щоб не хвилювати суспільство, на Росії просто-напросто засекретили всю економічну статистику. І самі ж росіяни кажуть про те, що якщо все зробили таємницею, значить все зовсім погано. Наша ж задача, незалежно від того, яке рішення буде прийнято у Сполучених Штатах Америки, не дивлячись на те, чи досягне успіхів Трамп в питанні припинення вогню і встановлення миру, зберігати свій власний фокус. Тому що оці емоційні гойдалки, постійне очікування великих рішень чи переломних моментів дуже і дуже виснажує. Нам потрібно зберігати спокій і робити свою справу постійно і послідовно.